Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера. Побутова хімія в магазині АТБ з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно листопада. Дякую за коментарі, за вподобайки, ваше величезне вам спасибі. Подивимось з вами найкращі знижки на товари. Туалетний папір Зева зараз хоч і зі знижкою сорок відсотків, але все одно трішки ціна кусається. Це тришаровий, є класичний, звичайний вісімдесят шість гривень, а є точнісінько такий самий зі, з ароматом персика. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А пахне Зева аж сюди. А, так, що у нас ще тут зі знижкою? А, Обухів, мені здається, хороший папір, я його часто купую, він дуже добре набитий. А, ще не зустрічав іншого, щоб так був гарно набитий, по тринадцять гривень та двадцять копійок. Оці серветки антибактеріальні Giggles вологі сімдесят дві штуки, зараз двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Паперові у картонній упаковці двошарові сто п'ятдесят штук, зараз також хороша знижка тридцять дві гривні. Серветки звичайнісінькі, одношарові паперові, двісті штук білого кольору за ціною тридцять три гривні. Можна придбати ось такі своя лінія сто штук, також одношарові, є в жовтому, а є в рожевому кольорі, двадцять гривень шістдесят копійок. Вологі серветки Giggles дитячі сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Рушники паперові своя лінія двошарові за дві штуки тридцять чотири. Ватні палички своя лінія двісті штук, двадцять вісім гривень та сорок копійок. І зі знижкою можна придбати ось такий розумний вибір, тут також двісті штук за п'ятнадцять гривень та сорок копійок. З екстрактом бамбука вологі серветки п'ятнадцять штук, вісім гривень. І в таку ж саму ціну антибактеріальні п'ятнадцять штук, вісім гривень. Диски ватні вісімдесят штук, дев'ятнадцять гривень. Гель для гоління для чутливої шкіри жіночої двісті мілілітрів за ціною сто сорок п'ять шістдесят. Піна для гоління Gillette, зверніть увагу, триста мілілітрів, ще залишається хороша ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гель для гоління Gillette, вага двісті сорок мілілітрів, сто сімдесят сім гривень. В акції Арко гель для гоління двісті сорок мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сто тридцять чотири. Піна для гоління Арко триста мілілітрів дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок.
Зі знижкою Акс дезодоранти сто вісімнадцять гривень. Зараз дуже хороша знижка на Рексону антиперспірант спрей чоловіча вісімдесят п'ять гривень акційна ціна. Ось такий подарунковий набір Old Spice, гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів та спрей антиперспірант, а дезодорант двісті гривень набір. Old Spice подарунковий набір чотириста п'ятдесят шість гривень, дезодорант, спрей і гель для душу. Окремо можна придбати Old Spice дезодорант за сто чотирнадцять п'ятдесят. Рексона жіночий спрей антиперспірант також зараз вдала знижка вісімдесят три гривні. Нівея антиперспірант сухий за сто тринадцять п'ятдесят. Рексона сухий антиперспірант сто двадцять одна гривня. Кулькові Нівея дезодоранти по сімдесят одній гривні. І хороша знижка на кулькові Рексона по сорок дев'ять гривень акційна ціна. Кулькові антиперспіранти Арко чоловічі шістдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Крем для рук зволожуючий або ж інтенсивно зволожуючий від своєї лінії вісімдесят мілілітрів за двадцять гривень та шістдесят копійок. Дитячий крем сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири. Антисептики за сорок три гривні та сорок копійок. Бачу, багато дівчат носять такі антисептики на своїх рюкзаках. Зі знижкою зволожуючий гель, а, крем для обличчя від Лірен можна використовувати ввечері та вдень за ціною вісімдесят три гривні п'ятдесят мілілітрів. Лакалут зубна паста White, а, так, сто мілілітрів сто чотирнадцять п'ятдесят. Лакалут Актив також сто мілілітрів сто тринадцять п'ятдесят. І ось такий Лакалут Актив, а, зараз класичний, сто мілілітрів, зараз з хорошою знижкою дев'яносто одна гривня. Colgate для малечі зубна паста п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Блендамед три D White сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят одна гривня. Зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок. Colgate сто мілілітрів за ціною шістдесят дві гривні.
Зубна паста Colgate для відбілювання жовтизни сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дві гривні та сімдесят копійок. Colgate для всієї родини сімдесят п'ять мілілітрів за сорок п'ять шістдесят. Total для всієї родини сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять гривень та сорок копійок. В акції Aquafresh сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят дві гривні. Так, сорок дві гривні, вибачаюсь. Зубна паста Dental для всієї родини сто мілілітрів також зі знижкою сорок одна гривня та сорок копійок. Зубна паста Dental сто мілілітрів майже сорок. Та що ж я не можу зібратися з думками. А, п'ятдесят чотири гривні. п'ятдесят чотири гривні майже сто мілілітрів. Деколи, знаєте, хтось пише в коментарях, що помилки роблю, не помічаю. Ну, той, хто розуміє, той розуміє, коли ти вже в магазині заходиш в п'ятий магазин і знімаєш відео, ти вже нічого не розумієш. Принаймні так у мене. Деколи путаються і ціни, і все на світі. А, дякую тим, хто це розуміє. А Дуру гліцериновий сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. А в акції крем-мило для рук чотириста шістдесят мілілітрів, є різні аромати, просто переливаєте у свій дозатор дев'ятнадцять шістдесят. Зараз хороша знижка на Сейфгард класичний або ж з алої двісті двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят дві гривні. Це хороша ціна. Зубні пасти, зубні щітки а, від своєї лінії м'які по п'ятнадцять гривень зараз. І ось такі зубні щітки від Colgate, дві штуки, можна придбати за шістдесят шість гривень. Зволожуючий гель для душу від Johnson чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Дуру рідке мило шістдесят дві гривні триста мілілітрів. Так, мило для рук, олива або ж а, рожеві квіти по тридцять дев'ять гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Мило Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів, майже тридцять сім гривень зі знижкою. Ось таке велике мило Пару від своя лінія. Тут декілька ароматів можна обрати, здається, два або три види. дев'ятсот мілілітрів за ціну-, за ціною тридцять сім гривень.
Гелі для душу Арко двісті шістдесят мілілітрів сімдесят п'ять п'ятдесят. А ще зі знижкою можна взяти ось такі чоловічі гелі для душу п'ятсот мілілітрів за шістдесят дві гривні, знижка тридцять відсотків. Засіб для купання малечі три в одному триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Кремові гелі для душу, також є декілька ароматів, сімсот п'ятдесят мілілітрів сто три п'ятдесят. В акції гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто три гривні. Гелі для душу Рояль, є аромати на вибір п'ятсот мілілітрів за ціною п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок. Освіжувачі повітря «Своя лінія» триста мілілітрів сорок одна гривня. Ось такі освіжувачі повітря, це також «Своя лінія» чотириста мілілітрів сорок дві гривні зараз в акції. Шампунь Клеа від Лупи Мен для чоловіків двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три гривні. Шампуні Клеа триста шістдесят мілілітрів сто сорок п'ять гривень. Від торгової марки Калус ось цей літровий шампунь мультивітамін зараз сто двадцять чотири сорок. А шампунь від Калус, кератин, колаген літровий також таку ціну сто двадцять чотири сорок. Цієї ж фірми маска з колагеном, кератином п'ятсот мілілітрів вісімдесят шість. Head and Shoulders в магазині АТБ сто двадцять сім гривень триста мілілітрів. Шампунь Сйоз з кератином чотириста сорок мілілітрів сто двадцять дев'ять. Я не знаю, як зараз будуть виходити відео з цими перебоями світла. В деяких магазинах є світло. Ну, точніше, графік, що не вимикають. Вимикають пізніше, в деяких є ці генератори стоять. А, ну, слідкуйте за відео обов'язково. Я знаю, що також не тільки в магазинах відмикають світло, в квартирах також. Так, добре, я і забув, з чого я почав, тому що всі чекали, поки увімкнуть світло. А з Head and Shoulders, якщо я не помиляюсь, да? Head and Shoulders, здається, Pantene Pro-V зараз в, а, в АТБ по сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Поки що залишається Pantene по чотириста мілілітрів, це, здається, ще старі запаси. Так що звертайте увагу, якщо будете купувати ці шампуні, тому щоб не було триста шістдесят мілілітрів вже як Head and Shoulders. Ой.
Ощаджуйте на покупках щотижня.
Так, добре. Далі, лак для волосся «Своя лінія» п'ятдесят шість гривень, ультрасильна фіксація.
Отримуйте ексклюзивні знижки до сорока відсотків на обрані товари, які позначені
І великий чотириста мілілітрів сімдесят шість гривень. Дуже голосно вімкнули а звук колонки в АТБ. Ось ці шампуні від Елен можна придбати за сто шістдесят чотири сорок сімсот п'ятдесят мілілітрів. І також є цієї серії кондиціонери. Таку ж саму ціну, така ж сама вага. Сухі шампуні Шаума сто двадцять чотири сорок сто п'ятдесят мілілітрів. Подарунковий набір Пантін, кондиціонер та шампунь триста гривень. Ну, виходить по сто п'ятдесят гривень і шампунь, і а, кондиціонер. Ну, трішечки дешевше виходить там. Для маленької принцеси шампунь Джонсон триста мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Зараз знижка сорок відсотків на ось цей засіб для видалення жиру а, з розпилювачем п'ятсот грамів за ціною шістдесят гривень. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень зі знижкою. Стікери чистоти Нео в унітаз під ба-, під обідочок наклеюєте двадцять чотири сорок, три штуки в упаковці. Підвісний блок для унітазу від Розумний вибір п'ятнадцять дев'яносто, шістнадцять гривень. А зі знижкою Ріо засіб для миття підлоги та стін літровий п'ятдесят шість гривень. Ось такий засіб для унітазу Нео літровий зараз зі знижкою сімдесят гривень, знижка тридцять відсотків. Порошок Грюнвальд чотириста грамів за ціною тридцять гривень та сорок копійок. Розібрали усі капсули ProWash універсальні, тут двадцять три штуки, двадцять три капсули за сто сорок п'ять гривень. Зверніть увагу. ProWash, порошок для прання універсальний, вагою кілограм п'ятсот грамів, зараз зі знижкою сімдесят шість гривень. Порошок Wash універсальний, вагою три з половиною кілограми, двісті сорок три п'ятдесят. А ще в акції Savex Color вагою півтора кілограми за сто шістдесят три гривні майже. Savex вагою три кілограми зараз з хорошою знижкою двісті шістдесят п'ять гривень. Фрісіні гель для прання універсальний, півтора літровий за вісімдесят п'ять гривень. Великий Грюнвальд гель для прання універсальний вагою три дев'ятсот за ціною сто двадцять одна гривня. Знижка сорок відсотків на гель для прання Шим універсальний і для кольорових речей сто тридцять п'ять гривень, а об'єм літр вісімсот двадцять.
Порошок Ariel Color вагою два двісті п'ятдесят за ціною двісті дев'яносто п'ять гривень. А зі знижкою капсули Ariel триста п'ятнадцять гривень Color за дев'ятнадцять штук. В акції кондиціонер Savex об'єм півтора літри сто двадцять дев'ять гривень. Savex кондиціонер об'ємом вісімсот мілілітрів шістдесят сім гривень. І не забувайте, що триває акція на Суперваніш, яскраві кольори проти складних плям. За ціною сто чотирнадцять гривень чотириста сімдесят грамів, здається. Так, чотириста сімдесят треба взяти. Велс, кисневий плямовивідник кілограм дев'яносто три гривні. Велс, кисневий відбілювач один кілограм дев'яносто три гривні. Можна використовувати для ручного та в машині автомат. Акція триває на господарське мило «Розумний вибір» тверде двісті грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Зверніть увагу, зараз хороша знижка на експрес-прибирання серветки в упаковці тридцять три штуки за ціною дев'яносто сім гривень. Серветки для прибирання віскозні п'ять штук за ціною тридцять дві гривні. Губки для миття посуду пористі пінні, своя лінія чотири штуки за ціною лише сімнадцять гривень зараз. Ще забув сказати, хороша знижка сорок п'ять відсотків на засіб три в одному для малечі піна, гель для душу. І що ще у нас тут? Шампунь. Можна використовувати це все три в одному. тридцять п'ять гривень зараз в акції. В акції жіноча гігієна Белла двадцять штук тридцять п'ять сорок. Лібрес сорок штук сімдесят сім сорок. Знижка сорок відсотків на Лібрес ось такі двадцять штук тридцять чотири гривні. Жіноча гігієна Always десять штук сорок шість п'ятдесят. Always подвійна упаковка вісімнадцять штук за вісімдесят гривень зараз. І ось ці Always Super чотирнадцять штук, подвійна упаковка в таку ж саму ціну. Зі знижкою вісімдесят гривень Always Night десять штук. Libresse Long дев'ять штук сорок одна гривня. Libresse Regular десять штук сорок одна гривня. Libresse Ultra десять штук сорок три сорок. Libresse Night десять штук п'ятдесят три гривні.
Ось такий Libresse Night п'ятдесят чотири гривні та тридцять копійок. Зі знижкою зараз підгузки трусики від торгової марки Pampers для хлопчиків та для дівчаток триста тридцять вісім гривень. Підгузки для дорослих від Tena десять штук в упаковці, розмір М двісті одинадцять, розмір Л двісті сорок одна гривня. Підгузки для дорослих Сені десять штук, розмір М двісті тринадцять, розмір Л двісті тридцять одна гривня. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і щоб у вас все було гаразд. Вже ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!